Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про ймовірність випадкової події. І з вами знову я, Кузовенкова Олена Миколаївна. Зараз вечір, близько 12-ї ночі. І чи настане завтра ранок? Можливо, так. А можливо, й ні. Хоча скоріше так. Тільки що я вам навела приклад випадкової події. Отже, явище, про яке можна сказати, що воно відбудеться або не відбудеться за певних умов, називається випадковою подією. Що випаде після підкидання монети? Орел чи решка? Який з ключів підійде під цей замок? Піде дощ чи ні? А чи піде дощ навесні? Коли швидше піде дощ? Влітку чи восени? Усі події позначають буквами А, або Б, або С і так далі. При підкиданні грального кубика у нас може випасти 1, або, наприклад, 3, або 5 і так далі. Так от, усі можливі результати випробування утворюють сукупність подій. Тобто всі можливі числа на кубику утворюють сукупність подій. Але в результаті випробування ми отримуємо лише одну подію. Підкинули кубик, отримали або одиничку, або трійку, або четвірку. Події можуть бути достовірними або неможливими. Достовірні – це ті, які напевне стануться. Наприклад, після підкидання кубика все ж таки щось да випаде. Але не може бути такого, що випаде одночасно і одиничка, і 6. Або що випаде число 8. Проте з однаковою вірогідністю може випасти і 1, і 2, і навіть 4. Тобто ці події є рівноймовірними, тому що кількість можливостей 6 і самих чисел 6. І несумісні події під час появи 3 не може появитись одночасно і 4 на кубіку.
Від французького слова probabilité ймовірність позначають першою літерою П великою, а подію в дужечках, наприклад, ймовірність події А. І так і читають: ймовірність події А, ймовірність події Б. Уявімо, що в класі дівчаток 15, а хлопчиків 16. Скільки всього учнів у класі? Всього 31 учень. Давайте подумаємо, яка ймовірність того, тобто подія А, що викличе вчитель дівчинку? Дівчат 15, а всього учнів 31. Це означає, що ймовірність 15 до 31. І запишуть це так. Ймовірність події А дорівнює 15 31. А яка ж ймовірність другої події, що хлопців викличе вчитель? Ймовірність події Б 16 з 31. Отже, ймовірність якоїсь події вираховують як відношення кількості М сприятливих для А подій. Це для події А наших 15 дівчаток, пам'ятаєте? У, значить, до кількості N усіх рівноможливих у даному випробуванні подій. Усіх рівноможливих подій у нас 31, тому що учнів, які мають рівні можливості бути викликаними вчителями, 31. Давайте спробуємо скласти подію А із подією Б. 15 31 додати 16 31. Вийде 31 31, тобто одиниця. Тож сума можливостей усіх ймовірних подій випробування дорівнює одиниці. Задача. Мама купила 35 апельсинів. Апельсинів 35. А яблук 42. Спробуємо дати відповідь на інше запитання. Подія Б. Яка вірогідність того, що, занурившись у пакет, ви дістанете який-небудь фрукт? Отже, подія Б. Ймовірність події Б. Перша дія. Ми шукаємо кількість ймовірних подій. 35 Додати 42 дорівнює 77 – це кількість рівноможливих подій. Друга дія. Ми звертаємо увагу на те, що і апельсини, і яблука – це фрукти. Отже, сприятливих подій у нас теж буде 77. 77 77 дорівнює одиниці. Тож сьогодні ми з вами говорили про ймовірність випадкової події. З вами знову була я, Кузовенкова Олена Миколаївна. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і будь-що пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!